Всім доброго дня. Сьогодні у нас заплановано оновлення В Д, а саме новий сертифікат. Сертифікат на Євразійський економічний союз сировини нехарчових тварин для виробництва кормів для домашніх і хутрових тварин. Давайте його створимо. Нагадаю, щоб надрукувати додаток, потрібно п'ять видів продукції. Не забувайте перевіряти ваш сертифікат. Нажимаємо друк. Ну ось і все, і ось наш надрукований сертифікат. Також оновилася інформаційна сторінка, а саме блок «Загальна інформація». Тепер він скомпонований. У нас з'явилась техпідтримка, де є відповідні телефони, наш графік роботи, емейл, а також профіль користувача. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, задавайте свої питання. До побачення.